Школи мистецтв та музичні школи продовжують підводити річні підсумки своїх робіт. Цього тижня звітували турківчани. Виступ юних артистів тривав майже півтори години. Виступали в основному учні початкових класів.
Небагато сіл Прикарпаття можуть похвалитися тим, що у них працює музична школа. Одним із таких населених пунктів є Турка. Цього тижня цей спеціалізований заклад проводив свій творчий звіт. Це підсумок роботи за навчальний рік. Директор музшколи Микола Кавцуняк каже, що задоволений виступами своїх вихованців.
Перспектива є для майбутнього. Буду самий син, буду вкладати все в нього, каже, свою душу, знання. Ну, і теж оркестр, ми оркестром такі мали, просто діти вибули, які були. Ну, це маленькі всі перший клас, другий клас. Готуємося на другий рік на Косів, на регіональний конкурс оркестрів і ансамблів народної музики. Це проходить раз в 2 роки, теж будемо підтягувати, тягнути їх, ну, високої майстерності.
Начальник відділу культури та туризму районної державної адміністрації Людмила Федор зазначила, що символічним є те, що звіт відбувся у Міжнародний день сім'ї. У невеличкому залі зібралися батьки маленьких артистів. Одне, що тішить пані Людмилу, то це те, що в цих маленьких діток велике майбутнє.
Міжнародний день сім'ї досить символічно, що Турківська дитяча музична школа зібралася невеличкою родиною, родиною батьків, учнів, дітей цих батьків. І, звичайно, що наші діти, незважаючи на те, чи вони є обдаровані, чи вони є талановиті, чи вони навчаються для себе, для своїх батьків є найкращими. І та атмосфера, яка сьогодні була під час творчого звіту, цьому була свідченням. Кожен виконавський номер сприймався оплесками, батьки хвилювалися, батьки тішилися за ті творчі доробки власних дітей.
Турківська земля передала естафету Гвіздецькій школі мистецтв, а закінчить місячник звітів Печеніжинська музична школа. Кращі номери із звітів будуть показані у День захисту дітей на районному святі. З Турки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».